Друзі, привіт! Розширив сьогодні межі для Модеста. Тут ось двір старий. Чоловік тут уже не живе, тут все валиться. Я його спитав, він розрішив мені тут ось, щоб тут Модестик порядок наведе оцей бур'ян. <clears throat> Ну ось дивіться, була межа. Ось тут ось рівна лінія. Ось, бачите? І все вже. Півгодини він не йде. Ось така в нього пам'ять. Та й взагалі у свиней. Зараз попробую виманити його пироженками. Ось взяв йому пироженка. Зараз я йому... Модестик, іди на пироженка, на. Ось так. На. На. О. Виложив таку дорожку йому. Іди на. Іди. Іди, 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 іди. Не бійся, не бійся. Боїться, боїться, бачите. <laughs> А це поки. Модестик, іди. Іди, іди. На. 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 Покрошу йому, щоб пахло. Ну, заходь. Так, Модест, їсти давати не буду, поки не зайдеш. Трошки продвинувся він поки десь за 1,5 години на 20 сантиметрів. Давай, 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 давай. О-о-о-о. Оп. <laughs> Бачите, качанець жує так ціляком. Так. Ну, поки він проходитиме, зараз я вам покажу, як я зробив. Якщо вже у вас стояв електропастух і свині у вас привикли до нього, вже вони були в загородці з електропастухом, то достатньо однієї проволоки. Ось якщо дорослі, то скільки тут? Сантиметрів 40-50 від землі. Достатньо.
Ось для чого я напинаю таку ленту. Ой, так як у свиней і особливо у угорської мангалиці зір поганий, із-за того, що в них вуха лежать на очах. І вони отак піднімають голову, все вони на нюх. Ну, а цю ленту вони побачать, вони насторожуються. Начнуть обнюхувати і обов'язково торкнуться рилом проволоки. Їх бахне током і все. Це вже для них межа. Далі вони не підуть. Не обов'язково таку стрічку напинати. Можна якийсь шпагат, вірьовку, щось таке, ну, щоб було його більш-менш видно хорошо. Ну, в мене була така лента, то використав таку ленту. Бо проволоку її дуже погано видно. Бачите, 1,2 мм товста, а її якось іздалеку то її зовсім не видно. Ось так. І ось тут він буде, бачите, тут ось дерева, тут ось сміття всяке, зарослі, тут бур'яни. Туди аж, бачите, ось така територія. Тут, я думаю, скільки? Тут метрів 20, метрів соток 2, 2,5. Десь так буде йому тут де і в тіньку. І там ще в сараї треба дообладнати. Я закрив двері, ну треба дообладнати, там навести порядок, то спокійно буде там в сараї жити. Ну, ось так. Пішліть тепер до Модеста, що він тут. Ой. Модест, іди, іди до мене, іди. Іди, іди. На качанчик, на, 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 на. На, іди, іди, іди. Бачите, як він дивиться, очі піднімає, голову піднімає, а вуха зовсім. Іди, іди, мій зайчик, іди. Ну іди, іди. Не хоче. <laughs> Так. <laughs> Ну, Модест, не буду я над тобою стоять до вечора чи поки ти зайдеш. А через деякий час вибіжу, подивлюся. І приблизно вам скажу, скільки було потрібно годин часу, щоб він <laughs> перетнув ось цю межу. Так що, друзі, у свиней дуже хороша пам'ять. Вони взагалі розумні тварини. Я часто отак бува за ними просто спостерігаю, за їхніми повадками. Досить розумні.
Так, Модеста погукаю, Модест, Модест, він біжить до мене. Любе, щоб я його за ушком почукав. Такі розумні. Давай, давай, тут тобі пориться буде, Модест. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Роботи не початий край. Тебе тут у оцих ось хащах можна неділь дві не кормить. Буду давати тобі по пару качанчиків у день і водички, і все. Іди на, Модест, на печенюшку, на, на, на. Давай, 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 вже голову ж засунув, диви. Давай, давай, давай. І назад. Ну це, друзі, буде дуже довга пісня. Я свиней був випустив, вони молодші, по півроку їм було. Ще, як би сказати, молоді, дурні, неопитні. То єлі-єлі переманив, криком кричать їсти, голодні. Насипав дорожку отак кукурузою. Помаленьку, поки одне-одне тихенько пройшло, а одна свинка так, мабуть, 2 доби не переходила. Криком кричала, а переходить не переходила. Ну тоді все-таки перейшло. Так що, бачите ж, нема проволоки, нема нічого, все знято. І все рівно пам'ять, що тут током. Вони можуть вирватися, якщо вони вже їх там раз-два ударило, колись може третій раз випадково, то можуть, якщо відключений електропастух, можуть вирватися тільки з-за того, бачите, вони ось підривають. Весь час ось, ну тут уже нема чого рить, а як на новому місці, вони все время підривають і підривають. І ото підрива, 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 і не замітить проволоки, а якщо електропастух не включений, він її порве ту проволоку і пориє далі. Ото тільки так. А коли він включений, воно підрива, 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 динь і назад. Бачите, тут якось усе нарито, бархан який, кругом по кругу. Ось так. Ось таке. Так що, його, я вам говорю, бувало, що й днів 5 і тиждень не включав, забувався. Щось там роблю, чи що, натягую проволоку або обкошую там, щось може підремонтувати, виключив, зробив, забувся.
А тоді, а ну гляну. Я ото тепер підходжу і до цього, до самого електропастуха, до самого прибора, він клацає так тик-тик, тик, тик. От як він клацає, значить працює. Як не клацає, значить не працює. Бачите, боїться, боїться, дергається. Давай, давай, Модестик. Іди сюди, іди, мій зайчик, іди. Іди, не бійся. Все вже, вечерять тобі давати не буду. З'їв пирожину, з'їв 4 качани. Ось зеленого тут повно. Якщо проголодаєшся, заліжеш сам. Так що ось так. Буду там далі розширяти, ще там трохи осталось на грядки кое-чого. Трошки гарбузів позносить треба і розширю. Хай вони риються, вони понаходять тут собі всякі корінці, зелене, капустянки, хробаки, дротянки. Оце все вони винищують на раз, не залишиться ні однеї. Це для них делікатес. Так, ну добре, це буде дуже довга пісня. Буду виглядувати. Як тільки він зайде, я вам покажу. Ну давай, давай, Модест. Ні, не хоче. Добре, пізніше. Пізніше прийду. Так, друзі, пройшло ще 1,5 години. Я вже ось насипаю Модесту дерті. Ось таку дорожку. О. Може він так зайде. Іди, іди, мій хлопчик, іди. Іди. Дурю вже його як можна. А він щось не хоче. Ну, ні, так іде. Він так голову опустив, іде по дорожечки. Я насипав.
От засранець. Вернувся назад. Модест, іди на, іди на, іди, іди, іди на, іди, на, Модест, на. Модест, іди на. На, на. На, на, на. Гавнюк уже пошти відро дерті з'їв. Щоб його вертай. Ну, ходи, зайдеш. До вечора зайдеш. Проголодаєшся, зайдеш. Буду давати тобі їсти тільки тут. На новій території. О, хочеться, да? О, це стоять біля тебе треба цілий день. Піду, пізніше прийду. Друзі, пройшло, мабуть, годин 6. Модест ще не перейшов границю. Бачите? Це ось йому тут я на Модестик, іди сюди, іди, іди. Іди. Іди до мене, іди. Іди, маленький негодяй. Вертається назад. Ну, колись зайде. Не буду йому мішати. Ні, йде, йде. Два, три. Друзі, пройшло більше, ніж доба. Бачите, лежить воно у калюжі, спить. А так він і не перейшов межу. Ось я йому зранку давав їсти. Бачите, ось нарив, прорив метр, а туди он так і не дійшов. Ось. Отакий негодяй. Ну нічого, колись пройде. Помаленьку, помаленьку пройде. Так що ось таке відео, <laughs> яка пам'ять у свиней. Не хоче і все. Боїться, боїться. Ну, колись зайде, зайде. Так що ось так. Ось. Лежить он.
Спить, бачите? Спить Мадестик. Так що, друзі, на цьому все. Коли вже зайде, не знаю, коли він зайде. Зніму ось завтра ще відео поросяткам по місяцю вже. Ну, одним сьогодні в нас яке? 22. Так, 22, 23. Одним буде місяць, а другим завтра, а другим через 3 доби буде місяць. Ну, там і вже у нас скільки буде завтра 23, 3 та 3 чи 18, 5 день кнопеним поросятам. Ну, теж зніму відео, як вони підростають і таке інше. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дизлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових дуже скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!